Сьогоднішній праздник блаженного священномученика Теодора Ромжі, який є в нашій церкві, в нашій єпархії сьогодні як свято, яке ми празднуємо, згадуючи про смерть нашого дорогого владики Теодора Ромжі, яка, власне, сталася першого листопада сорок сьомого року у Мукачеві в лікарні, але поза як завтра маємо свято або пам'ять всіх од віку усопших, то ми сьогодні, церква наша встановила, що сьогодні святкуємо День пам'яті нашого блаженного священномученика Теодора Ромжі. Я вас всіх вітаю сьогодні на цій літургії. Хочу привітати тих, яких давно не бачив. Вітаємо між нами пані Квітославу, яка повернулася на кілька днів до нашої громади. І сьогодні маємо таке гарне свято, яке, ем, коли дивимося на, на, на постать блаженного Теодора Ромжі, особливо на ті його останні дні е, земного життя, і та смерть, яка сталася так, е, власне, несподівано з одного боку, але з, одного, з другого боку дуже планово, бо той режим, який тоді панував, то, власне, було все заплановане, щоб його отруїти. І коли подивимося на смерть владики, то здається, що якби зло перемогло. Так, тому що, на що добився владика, міг ще послужити, як дехто йому казав, що може ви якось так акуратніше, щоби, щоби довше послужити для людей, і щоби так, може, гострі кути оминати. Але він своє життя віддав і здалося, що зло перемогло. Але насправді перемогла віра. Тому що метою смерті, метою знищення владики було знищення церкви нашої. Тому що вдарив пастиря, вівці розбіжаться. Тодішня влада думала, що якщо ми вб'ємо єпископа, то буде кінець церкви, бо немає єпископа, нема церкви. І на перший погляд здалося, що їм це вдалося. Так? Хотіли знищити церкву. Але, як потім оказалося, що ця смерть владики Теодора стала тією, яка принесла, навпаки, підживлення життя. Тому що вона додала відвагу дуже багатьом. Тому що, коли бачили смерть владики Теодора, його вірність до кінця, це дало життя нашій церкві. Як казав колись Тертуліан, що кров мучеників є насінням нових християн. Так і сталося тут. З його смертю проросло життя підпільної церкви. Завдяки смерті владики Теодора.
Церква почала жити підпільно, почала більше базуватися на, на житті простих людей, вірних, які передавали свою віру дітям пошепки, таємно, з уст в уста, від серця до серця. Мучеництво Теодора, яке ми згадуємо, яке ми пам'ятаємо, яке для нас дуже важливе, це не просто історичний факт, який нам треба запам'ятати, або подія з календаря. Це джерело, з якого ми понині черпаємо, тому що в його смерті є щось такого, що постійно оновлює і підживлює нашу церкву. Його приклад нам нагадує, що сила церкви не є так насправді в кількості, щоб нас було много, а сила церкви є у свідченні. Мученик – це той, хто є свідок. Так, у свідченні і готовності йти за Христом навіть тоді, коли це дуже небезпечно. Це джерело, про яке кажу, це не просто джерело якесь з минулого, воно і понині є джерелом і тече потепер. Особливо ті моменти, коли батьки не соромляться своїх дітей вчити молитви, коли передають дітям своїм віру. Це є продовженням його мужності. Тому що ми живемо вже теж в часі схожому, в якому жив Теодор. Бо він став єпископом, уже було чути постріли гармат. сорок четвертий рік, визволили нас, так, так би мовити, так, радянська влада, комуністичний режим. І він жив в часах війни. Це єпископ, який служив в військовий час, який знає, що таке війна. Його вірність, його мужність, вона понині продовжується. Вона стала джерелом для нас понині. Також сьогодні, коли священники не бояться проповідувати Євангеліє і правду євангельську, навіть коли це не популярно, це теж джерело сили. Це джерело його сили, владика Теодора. Коли хтось із нас пробачає замість того, щоб відповідати злом на зло, це той самий дух, який горів у серці владика Теодора, який не бажав помсти своїм кривдникам, який не втікав, але був вірний і готовий віддати своє життя за віру в Ісуса Христа. Погляньмо на життя нашого владики, як Господь діє. Смерть стає життям, бо він живе в небі. Поразка, здавало бися, по-людському, це поразка, стає перемогою.
Зараз, коли подивимося на честь владика Теодора, піші прощі, сотні молодих осіб, і вся наша церква, багато покликань. Власне, це завдяки його смерті. Тому що він був вірний Богу. Його приклад надихає понині багатьох із нас. Поразка стає перемогою, темрява місцем, де засвідчується нове світло. Його смерть стала якби насінням віри в наших родинах. Теодор Ромжа, він помер не просто як герой якийсь або історичний персонаж, який там фанатично своє життя віддав, але він помер як учень Ісуса Христа. Його життя – це відображення Ісуса, який умер і воскрес для нас. І коли ми сьогодні дивимося на нього, ми бачимо, що смерть не має останнього слова. Смерть не має останнього слова. Це дуже добре розумів владика. Що смерть не має останнього слова. А він то багато говорив у своїх проповідях теж. І теж, е, ймовірно, ті останні слова, які він сказав, що померти за Христа – це жити вічно. Жити вічно. Смерть не має останнього слова. І це свято сьогодні, воно для нас дуже важливе, тому що воно запрошує теж і нас бути зерном. Як каже Ісус, зерно, поки не впаде в землю і не умре, не принесе плоду. Це свято запрошує нас бути зерном. В який спосіб? В такий спосіб, щоб наші маленькі щоденні жертви, які можемо приносити, приносили великі плоди любові. І щоб одного дня, коли Бог теж і нас покличе, не знаємо в який спосіб, але коли нас покличе до себе, щоб наша смерть теж стала джерелом життя для інших, так як смерть владики Теодора стала джерелом життя нашої церкви. Молімося, блаженний священномученику Теодоре, моли Бога за нас, щоб і наша віра, як твоя, була сильнішою за страх, щоб наша любов, як і твоя, була могутнішою за смерть. Амінь.